Усіх вітаю, з вами традиційно Майк. Останні ролики по всесвіту Аватара не аби як до вподоби вам, тому я вирішив продовжити таке собі поглиблене дослідження історії багатьма улюбленого мультсеріалу. Тим паче ви самі наштовхуєте мене на ідеї для нових роликів. Наприклад, сьогодні ми спробуємо дізнатись, як прожила своє життя хоробра воїн Кійоші Суюкі після її основних пригод з командою Аватара. Загалом про Суюкі відомо багато і водночас дуже мало. Справа у тому, що перші декілька років після завершення Столітньої війни були досить насиченими на події для видатної воїтельки. Суюкі встигла побувати особистою вартовою для Зуку, поподорожувати знову з членами команди Аватара і стати учасницею різноманітних локальних поствоєнних конфліктів. Остання канонічна згадка про Суюкі датується сто двадцять четвертим роком від народження Аанга. На той момент вона все ще є лідером воїнів Кіоші. Таку відомість ми можемо дізнатися з книги, написаної для Тензіна. Аанг написав, що Суюкі володіє навичками, про які Сокка завжди мріяв, і що вони разом утворили чудову команду.
I'm an elite warrior who's trained for many years in the art of stealth.
Я почесний воїн, якого навчили мистецтва шпигунства. Тому я проведу тебе за куліси.
I think I can get you backstage.
На момент останньої згадки їй приблизно сорок років. Це, до речі, руйнує теорію, яка гуляє мережею, суть якої у тому, що Суюкі нібито загинула дуже молодою. А от інша досить цікава теорія може бути правдоподібною, проте ми не маємо чіткого її підтвердження. Суюкі загинула, коли Якон знешкодив усіх присутніх в судовій залі республіканського міста. Ґрунтується це твердження на підозрілій жіночці, яка сидить за Аангом, і на яку єдину зробили фокус у той момент. Звісно, у це вкрай важко повірити, але, як на мене, теорія гідна свого існування. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, кожна гривня важлива. На жаль, Суюкі єдина з команди Аватара, яка не удостоїлась прямої згадки у легенді про Кору, хіба що у початковій заставці першої серії. Особисто я вважаю, що на момент початку пригод юної аватарки Суюкі мертва. На це мене наштовхнули ось ці слова Катари.
My brother and many of my friends are gone.
Мій брат і більшість друзів померли.
Кого як не Суюкі Катара вважала за подругу, враховуючи те, що Тоф до сих пір жива та чилить собі на болоті.
Приємно знову тебе бачити, Твінкл Тоус.
Я перелистав чимало думок та фан-теорій, які описували подальше життя, чи куди точніше смерть Суюкі, і сформував власне бачення.
Okay. Let's dance!
Після останніх відомих нам пригод у коміксах Суюкі могла разом із Сокою повернутися на острів Кійоші, де вони покращували спільні бойові навички. Цілком можливо, що через постійні пригоди та допомогу людям вони не змогли завести дітей, та й загалом стати повноцінною сім'єю. Самі розумієте, вони були народжені не для спокійного життя. Коли республіканське місто сформувалося як столиця, Сокка увійшов до Ради Республіки як представник південного плем'я води, а його особистою охоронницею стала Суюкі. На жаль, під час суду над Яконом вона загинула. Сокка, важко переживаючи втрату коханої та фізичні травми, повернувся до рідного плем'я, де про нього піклувалась Катара. Згодом він став вождем, проживши самотнє, проте героїчне життя. Як я й казав у минулому ролику, Сокка мав про кого піклуватись. Саме такий розвиток подій найбільш логічний, оскільки Суюкі планувалася як одноразовий персонаж. Проте через велику любов фанатів її прописали в подальші пригоди Аватара Аанга. А як, на вашу думку, прожила життя лідерка гордих воїтельок з острову Кійоші? Пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!